Вулиця асфальтована, длинна. Паркан побіляний. Пошли, господар. Ну треба ж на камеру що ж розказати. Ні, ну як це не обов'язково. Я ж не знаю, хто малював. Я ж не буду казати адрес. Ну, отакі такі лебеді. Ну, трошки заляпані болотом, бо тут качки господарювали після доща. Лебеді получилися трохи, трохи в болоті. Да, живуть люди, стараються. Так, а, х- а хто малював, дядько?
Батьковий брат.